Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І зараз у нас на огляді велосипед Formula Zephyr один нуль Niner на двадцять дев'ятих колесах, модель дві тисячі двадцять четвертого року. І це самий доступний велосипед на повітряній вилці. Випускається в двох розмірах рами, це дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. двадцять перший розмір у нас стоїть попереду, і мінімальний зріст повинен бути від ста сімдесяти восьми до ста дев'яноста п'яти максимальний. Позаду стоїть Zephyr в дев'ятнадцятому розмірі, і тут мінімальний зріст це сто сімдесят два сантиметри і максимальний до ста вісімдесяти восьми. Випускається в декількох кольорах: сріблястий з червоним та чорно-жовтий. Чорно-жовтий, як на мене, взагалі топово виглядає. З додатковими кольорами ви можете ознайомитись на сайті. Матеріал рами алюміній, сплав шістдесят шістдесят один, якісне зварювання. Труби виконані по технології гідроформінг. Кермовий стакан конусний. Також тут є внутрішня проводка тросиків. Задня гідролінія проходить під нижньою трубою. На нижній трубі є кріплення під насос або тримач для фляги, можна те і те. На задньому трикутнику є повноцінні кріплення для насосу та крил. Сидіння комфортне, забрендовано під формулу з м'яким наповнювачем. Фіксується воно на алюмінієвий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Кермо сталеве шістдесят вісім сантиметрів і кріпиться воно на алюмінієвому виносі на чотирьох болтах. Надійне з'єднання. Вилка тут стоїть незвичайна для цього цінового сегменту, повітряна, робочий хід сто міліметрів. В правій нозі знаходиться повітряна колба. Зараз покажу ніпель для підкачки. Ось так виглядає. Працює вона відчутно краще за пружину, і за допомогою тиску ви максимально можете налаштувати її під себе. Для блокування в правій нозі встановлений гідравлічний локаут. Можна вилку блокувати.
Також на цій вилці передбачені кріплення для повноцінних здорових крил. Ось кріплення. І на горілі. Втулки зроблені з алюмінію, вони на промислових підшипниках, і на Zephyr три нуль вони стоять такі ж самі, і я пильник вскривав, показував, що там стоять промислові підшипники. Обід подвійний алюмінієвий, гума обор, протектор універсальний, ширина два і десять дюймів, вона буде себе чудово почувати на ґрунтах та на асфальтованій місцевості. Трансмісія складається з десяти швидкостей, система один на десять, одна зірка спереду і десять позаду. Компоненти ел те у. На кермо встановлена манетка ел те у А сьомої серії, десятишвидкісна. Зліва стоїть тільки гальмівна ручка, так як немає переднього перемикача. Провідна пара Provil модель Zephyr, така ж сама назва, як і назва велосипеду. Одна зірка, розрахунок зубів тридцять чотири, алюмінієвий шатун, довжина сто сімдесят міліметрів і фіксується вона на каретку на промислових підшипниках картридж під квадрат. Задній перемикач ел те у А сім, розрахований він під касету на десять швидкостей, на десять зірок. І задня касета відповідно на десять зірок, і максимальна зірка це сорок два зуба, ось тут видно, і сама маленька на одинадцять. Зараз покажу, як ця система працює. Якість перемикання на хорошому рівні, і цього діапазону достатньо, щоб і добре розігнатись, так і піднятись на круту гірку. Система гальм дискових гідравлічна, бренд X-Park, працює на мінеральній оливі. Самі гальма себе досить непогано зарекомендували. Відчутна та гарна модуляція, ефективне гальмування, і це завдяки тому, що на гідравліці рухомі дві гальмівні колодки. Ротор діаметром сто шістдесят міліметрів, і переднє колесо ми можемо зафіксувати без будь-якого інструменту, тому що фіксується воно на ексцентрику. Заднє колесо також фіксується на ексцентрику. Гальмівний каліпер знаходиться на нижній частині дропаута. Також в заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини. Матеріал педалей алюміній. Formula Zephyr один нуль – це самий доступний велосипед на системі один на десять та повітряній вилці. Про її надійність сказати нічого не можу, час покаже, але і на неї діє гарантія півтора року.
Накат буде хороший за рахунок правильної геометрії втулок на прамах та двадцять дев'ятих коліс. Гальма також непогані. З такими компонентами у цій ціновій категорії Formula Zephyr один нуль конкурентів немає. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобається цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою. Доставка безкоштовна, є різні способи оплати частинами від Приватбанк, Монобанк, наложеним платежем. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.